Друзі, всім привіт! Знову ми разом і зараз ми їдемо до нашої підписниці в гості. Ну, образно сказано, в гості. Я в одній серії казав, що ми до неї плануємо. Зараз ми туди, поки нас сонячні деньки радують. Зараз от пойдемо раз, раз. Надо заїхати теж до неї в двір, зробити кружок вокруг її домівки. Так, їдемо на Мазепу. Коротше, якби не вітер, було все ідеально. Просто було великолепно. Великолепно. А, думаю, що я хотів розповісти, якраз поки ми їдемо. Во-первых, в акції ж понятно. Я нічого не виграв. Я тільки почув, що там вісімдесят дві тисячі учасників. Я сразу поняв, що ноль, ноль. Ноль шансів. Прикиньте. Виграла жінка. І ще три, три номера. Ну там не номер, там вам приходить, типа, кода. І по тих кодах там напротив кода пишеться ваша фамілія, там ім'я, отчество. І ще три резерва вони розіграли, вдруг, я так поняв, вона не возьме трубку, то есть все, пиши пропало. І будуть дзвонити далі другим цим трьом учасницям. І всі, коротше, всі жінки, то есть, які участвували в розіграші в цьому, оце виграла цей iPad, iPad Pro одинадцять Pro чи щось таке. І ще три жінки в резерві, тобто вдруг вона не возьме трубку, будуть їм дзвонити. Так що я, в принципі, покупав, тому що мені цей товар треба був. Ну так, для цікавості. Два рази по триста скупився, навіть більше. І що я поняв, там по ходу можна одну покупку зробити, щоб більше шістсот гривень, тому що ті жінки, що в резерві, вони там покупки робили по сімсот гривень. І то вони, я так поняв, автоматично стали учасниками. Так, а подождіть, що? Бо я забалакався. А, та вроді туди. Вау! Чуть голуба не роздавив. Та їх так багато, нічого страшного.
Ні. Сорі, ну давайте проїдемося, знаєте, я через парк афганців. Я, короче, чуть-чуть затріщався і не туди поїхав. Нічого, у нас часу багато.
Я, короче, спрошу.
А ще ж ходили вчора до стоматолога, до лікаря, до жінки. Мадемуазель вообще все ідеально, як їй повезло. Ми на ній не потратили ні копійки. На ній. Короче, в неї зуби ідеальні. Карієса нема, дирок нема в зубах. І этого. Блін, що ще хотів ще сказати. Ще вона там думала. Ну, короче, пломбувати не надо. А, камні. Каміння <laughs> на зубах теж нема. Тобто, в неї все ідеально. Там вона п'ятнадцять минут подивилась і провірила безкоштовно все. Ну, сів я, короче, я хотів знімати камні в итоге. Кроме того, що мені знімати камні треба.
Да.
Що тут за фотосесія? У мене оказалось дві, два зуба з дирочками невеликими. І, короче, вона каже, по времени, или ми тобі робимо дві пломби ставимо, два зуба лічимо. Или один зуб і знімаємо карієс. Ну, я думаю, дирки залатати важніше. Ну, к чому я веду? Два зуба, так як невеликі дирки по вісімсот п'ятдесят гривень. Це буде тим цікаво, хто, можливо, за бугром хоче зрівнити ціни у стоматолога, а може з других районів, як у вас там, які у вас ціни. Ну, я думаю, там, де це я пломбую зуби, знімаю карієс, я думаю, що тут подешевше. Чим... Бо ми ще колись на Половках є пару стоматологій, там, ах, рука болить. Ми, коротше, цікавились, то там ще рік назад, прошлим літом, не цим, що закінчилось, чи позапрошлим. Ну, коротше, рік назад, там вроді вже тоді вони казали штукарь, или штука з чим-то. А тут рік назад, все стоматології, це не реклама, нічого. Я просто, щоб ви в курсі діла були. Так, ладно.
Е, було п'ятсот гривень. Це виходить, я думаю, повноцінна, якщо дирка така здорова в зубі. Я думаю, штукарь буде. А так як у мене невеличкі, то по вісімсот п'ятдесят. То виходить, в два рази, да, виросло. Було п'ятсот, стало штука. Ну, буде вам для зрівняння. А камні записали мене на завтра, тобто на п'ятницю. Там мені камні поубирають, і в мене один зуб підшатується, ну там шинірування було в мене колись. Вони підклеять щось, і тось, я так поняв, общу суму мені огласить. Ну, якщо що, я як не забуду, уточню, скільки там іменно стоїть саме. Ой, який котик. Що він тут? Боже, як йому хорошо. Кс-кс-кс. Кицюня. Кс-кс. Ой, извините, извините, я вас потревожу. Ой, прям на сонці його розкумарило, балдей. Блін, я це забалакуюсь і не туди вічно, наверное, поворачую. Так що тут такі ціни, це на кінцевої Г Р Л. Хто в курсі діла, там є стомат-кабінет, там якийсь мандарин чи апельсин кафе. Там часто я, наверное, ну на поминальних, на поминках там був в тому кафе, так як би і не був ні разу в тому кафе. Ну, коротше, там різні організації, все таке. А на першому поверсі ото є, є, коротше, стомат-кабінет. Так, подожди, що такое? Мені висвітило, що я на місці. Резко. Так, друзі, щас, секунду. А я колись тут не був, случайно? Та яке готово, алло, готово. Так, бивша Калініна, все правильно, сорок чотири. Буквой Н. Блін, я возле нього десь проїхав. Ладно, вибачаю, чуть-чуть сорок. О, круто ви мене, круто. Що воно мені так різко видало? Щас, друзі. Все буде ок.
Якщо я не помиляюсь, я тут. Може, то хтось по-другому просив адреску проїхати. Блін, що ж ти мені там... Так, перепригуй. Вау! Ми ж тут недавно були. Тобто я сюди не захотів їхати по всій дорозі. Таймлапс треба поста... було поставити, щоб я оце не крутив. Так, все ми правильно, ж там же чотні, тут нічого. П'ять сорок чотири. От гробаний сорок чотири. Дальше, а чого воно мені так висвітило? Походу дальше. Гребаний этот гул. Ну що ти мене крутиш? сорок чотири вже знайшов. Все, кроме того, що нам надо. Ну, ну, назад. Я, короче, тут колись їздив. Перемотаєте, друзі, от эту мою катанину треба було на таймлапс поставити. Що воно мені там видало? Походу, може, воно то є. Просто я не пойму, куди воно у нас іде, що. Так, друзі, продовжуємо нашу велопрогулянку. Будемо так казати, адреса указана некоректно. Видає мені те, що я не знімаю по цьому адресу. Так що Їду я щас, повертаюся назад. Ще й в туалет придавив. Ну, заїду ще все-таки в А Т Б чорне, воно там таке величеньке, прикольне. На Сади один. І, напевно, там ми погуляємо. Ну, не погуляємо, это. Виберу те, що я хотів. Коротше, прокружляв я по тих п'ятиетажках, виводить мене тільки на один і тот самий, будемо так казати, домик. Ну, не той, що нам треба. Так, а як тут, як тут нам виїхати до АТБ? Сейчас. Скок, прыг. Скок, прыг. Блін. А тут же туалета, наверное, ніде нема. В центрі все-таки більше я знаю, куди можна сходити. Паркуші так це вообще рай для туалета. Кажде, кожне дерево почти. А тут проблема, наверное. Тут проблема. Так, сейчас нам надо поцинкувати тут. Чи немає. Ой, це. Це я вообще понял, їду так, короче, на пролом. Так, як мені удобно. Так, ладно, друзі, давайте. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося зараз. Одіну не кріплення на груди і попрем. Все, всім пока. Гарного дня, мирного неба. Давайте.
Наоборот, бы домой пришла.